Доброго здоров'я! Сьогодні ми, як завжди, пограємо з вами у страшну Гру, тільки сьогоднішня гра у нас буде особлива, тому що вона про губку Боба. Давно я не записував ігри про нього, вони мені дуже подобаються, в принципі, як і вам, як я зрозумів, по переглядам, по лайкам. І ця гра називається Spongebob Night Shift, що перекладається як губка Боб, нічна зміна. Тут ми бачимо на менюшці їхній цей острівець, усе дуже гарно, океанчик, квіточки в небі. Мені здається, їх немає там бути, але вони є. Так що. Давайте тоді натискати new game. І починаємо. Дисклеймер, це гра зроблена фаном і ніяк не зв'язана з Nickelodeon. Ага, і зі Спанч Бобом дуже класно. Ця гра зроблена для того, щоб розважати людей І тут... Це слухать усе треба? Any donations received are strictly to support the What developer a, and should not be considered as payment for the uh, game. Як пропустити? Каже, якщо кидаєте air, гроші, то це саме на гру. Ця гра має всілякі лякалки, світло, яке мерехтить, і лякаючий контент. Ага. Дякую. Було дуже нецікаво. Добрий ранок, Гері. Що ти будеш сьогодні робити? Що? Він піде на вечірку Діді? Геррі. Що, не треба. Ну, поки що, поки що, гра зроблена дуже класна, мені подобається. Але, знаючи, що це буде хорор це мене трошки уже невдоволює. Ми миємось в штанях. Каже, лададу, що там іде <проб> далі, та в сраку його, що там. Що там? Я забув уже. Я переклад переклав, але забув. На роботу треба, напевно, йти. Що? Холодильник? Поїсти треба? Ні? Добре, ходімо тоді на роботу. Напевно. Інших варіантів у нас немає. Так же ж, так же. ж. На вихід тільки. Friends, друзі, спанчоб і Скідвард. Телевізор у нього такий прикольний. Я б тут жив, би, тільки я б, напевно, не містився. Двері. Новини. Е, Крабс підняв ціни на величезний левел. Непристойний. І люди тепер ходять у помийне відро, помийне гівно the за абменінг and flocking to Plankton's Chum Bucket instead. так. Ви правильно почули Відвідувачі не ходять в Красті Крабси а йдуть чамбакет. З місте а це тому, що містер краб зайшов на далеко. Ми змогли з'єднатися із, із відвідувачем в Чамбакуті. Раніше я дуже любив красти крабс, але зараз крабсбургер коштує дорожче ніж моя легеня. Тепер я ходжу сюди, і воно, якщо чесно, не все таки погано. Часи змінюються бікіні втом. Певно, містеру крапсу треба передумати свою стра... стратегію, тому що він втратить усіх своїх відвідувачів. Залишайтесь на лінію. На лінії. І все у вас буде класно, тому що це новини і якийсь там риб'ячий інтерв'юер, репортер, я не знаю. Завантаження. Що ми так вантажимо. В сраку в моє життя. Мені треба знову йти на роботу, але нічого страшного, тому що все одно відвідувачів немає. Стоп, а куди мені йти? В ту сторону? Де Красі А, Ау він. Так? І там щось автобус стоїть чи що? Патрік! Виходь гулять. Оу! Чуть не збили мене? Ви що так близько до мене під'їжджаєте? А чого автобус такий величезний? Я не знаю, чи варто мені стрибати постійно. Я вже звик, що в іграх, типу, щоб швидко бігти. Звик, це в Майнкрафті, напевно, тільки таке. То треба бігти Йипі. і стрибати. Я тепер завжди так роблю. Автобус. Буває, містер автобус, Йипі. схоже, що мені треба йти Йипі. до Кресті Краба пішки. Уже темніше. Я так довго йшов. Ой! Погано! Ще небо чомусь червоне. Але нам все одно ми йдемо собі. Спокійне зло. Я не думав, що тут прям аж такі відстані всюди. Ну, типу. Відкрасті краба, са, краба, напевно. До помийного відра там ж в мультику метрів 20, напевно, від Йпі. них. А тут мені кілометри треба б'єть! Ну нічого, Йпі. зараз добіжим. Йпі. Мені здається, на цьому моменті вже. Йпі. Треба, щоб щось страшне відбувалось. Хоча, може ні, можна по бані хопить. Я що, дарма. <пілляє> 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 Це грав Дракула був. Я пам'ятаю його. Дарма я награв у КС, скільки майже тисячі годин. Ба ні не навчився, хоч тут нам нормально. Ой-ой-ой, ми відкриті. Де ти був? Весь цілий день, губка Боб, пробач Сквідвард. Я був дуже п'яним. Now er you better go make some crabby patties before Mr. Ju Krabs comes and finds you not working. Okay, Mr. Grumpy Pants. I shall make the best Krabby patties the world has ever seen. Yippee! Каже, мене не було на роботі, тому що я був п'яний в гівно. Сквітворат каже, я теж. Іди тепер готуй крабсбургери, поки містер Єврей Краб не не побачив, що ти працюєш. Капець, що скачав, це віруси? Виходь. Виходь! Виходь! Це ж туалет? Так, це туалет. Добре, ходімо. Ой, так відкривається. Повільно. Тепер зачиняй, будь ласка. а а, не, зачиняється. Стоп. Я не пойму. Что ви хочете від мене? Що? Нехай таки буде. У нас підставка дерев'яна, тому що зросту не вистачає. Щось зникло. Сир. Сир. Оп! Що це? Помідори і цибуля. Чик. А! Котлет немає. А, ні, є котлета. Добре. Все одно відвідувачів немає. Я думаю, мені треба почекати, поки котлета приготується. Котлета готується. Ну добре, я не проти. Я почекаю. Я ж все-таки на роботі був. Був. є Але весь день я був вдома. Огірки ось є. Оп. Скільки Єпі. сидить? Єпі. Скільки воно готуватися буде? Е. А, ось сю ще. Капуста. Оп. Єпі. Скільки готуватися буде, алло. Мені що цілий день чекати? А ну, котле... Ой, булочка. Що? Чо так довго? <му> Це Ендрю <Andrew> Тейт? <Tate? му> <му> Стоп, авторські права мені прилетять, боже.

Кажуть у тебе навіть нема роботи. Робота це для рабів. Дай мені, будь ласка, крабову петі, тому що в мене є бізнес, який треба мені робити. Падрік. Не поняв. Що ти там за схемки крутиш? Приготувалась? О, нарешті. Крабсбургер через вікно. Баба! Айд мов well, що з нього за чима, а він просто в окулярах. Стоп, а я соуси не налив. Оп! Соус, чик-чик, все. Нічого не відбулося, звісно, але нехай. Примай. Оп. Поговоримо пізніше, Спанч Боб, в мене є бізнес. Ого! Я понял. Що ти парабить? Може, і ти додому? А сквидверду так пофиг. Чекайте, де було? Булок? Нема. Fucking around, SpongeBob. Take this mob and clean the crusty crab. I think someone puked in the bathroom. Каже, не вештайся тут, приберися, краще я в Красті Крепсі, мені здається, хтось там. Насрав у туалеті. Оу! Oh. Що за гівно, це не гівно. I have to put the mop in the мені треба засунуть ah. швабру в відро. А де я відро знайду? Yippie. Єпі. Відро. Йо-майо! Хто це наробив? Ну поки що мені гра дуже подобається. Дуже така, знаєте, специфічна. Але прикольно. Эх, ці нічні зміни. Я я їх не люблю. Мені ж зараз треба в кабінку зайти. Ні, не треба. А, зараз гучно буде готуйтесь. Я думаю, це все. Давайте запитаємо Сквідварда, що робити далі. Він не зник. Я думаю, його тут вже не буде. Скидер, там була кровяка повсюди. Yeah, right, я її прибрав. прибрал. Sure, звісно, Спанджер, я along with it. Зараз візьми цей мішок зі сміттям і викинь його за красти Будь обережним, щоб ти не викинув себе разом з цим мішком. Ой, тут страшно. Тут страшно побігли. Це Патрік? Ні, це каменюка. Добре. Ось вона. Ой-ой. Окей, let's -ой. go back inside. It's creepy out here. Добре, треба повер... повертатися вже всередину. Тут дуже страшно. Дивіться, скідвер не буде вже. Опа! А де ж ти дівся? Єпі. Ти єпі. де? Yippie. Ha. Yippie. Ha. Е... Я думаю, що він у містера Крабса. я ж туди ще навіть не заходив. Точно. Єпі. Містер Крабс. Щоденник. Ой, супер секрет містера Крабса. Остаточно приватний. Е, тримаю свого носа подалі від цього щоденника. День 387 максимального профіту. 2.37 Ранку. О, гроші. Солодкі такі прекрасні гроші. Але все-таки мені їх недостатньо. Але чому відвідувачі продовжують скаржитись про ціни? Містер Кропс, чому Крабсбургери коштують по 25 доларів? Містер Кропс, чому я маю продати свій, свою хату за картоплю Фрі? Бех, це все фігня, вони дебіли, жадні. Але добре, якщо вони хочуть нижчі ціни, я дам їм нижчі ціни. Просто не тут. Е, все правильно, я вирішив. Зробити план з захистом від дурня. Я відкрию другий Красі е, в іншому місці, із взагалі смердючими дешевими цінами. Е, люди будуть туди зливатися і і потім помийне відро буде просити ковтка повітря. Е, з того моменту, як Планктон зникне з картини, я буду потрошку піднімати свої ціни. Е, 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 е. е, Але є невеличка проблема з, усі, з усіма цими грошима. Які підуть в новий ресторан, в мене не буде ні копійки, щоб заплатити е, працівникам справжнього Красті крабу. Спанчбо буде працювати за безкоштовно, якщо я попрошу, бідний дурень. Але Сквідвард, е, цей лінивий хтось там ламп, не знаю, що це таке, не буде працювати без своєї зарплатні. Тому мені треба альтернативний вибір. І ось він з'явився. Носферату. Це отой е, вампір, який я зрозумів. Так, той самий Носферату, який грається зі світлом, просто щоб поржать. Виявляється, що у нього є більше талантів, ніж просто страшні пранки. Він також може переміщатися в просторі. Я з ним е, прийняв угоду. Він перетворюється у Сквідварда і працює забезкоштовно. А взамін. Ну, добре, я йому дам трошки невелику закуску зараз і потім. Декілька відвідувачів вже зникло, але хто взагалі буде е, про них хвилюватись? Це ж не найгірша річ, правда. Е, Просто. Це дуже класний працівник, напевно. І до речі, у нас є напис, що ніяких повернень грошей у нас немає. Зараз мені треба все зробити. Це те, щоб Спанчбоб. Spongebob... Нічого не, не зрозумів. Спанчбоб занадто свідомий. Якщо він знайде цей щоденник, то він спробує врятувати відвідувачів. Ох, може мені треба заховати його в якесь місце безпечніше. Може під матрасом? Ні, це занадто очевидно. Можливо, в сейфі? Ні. Губка Боб знає, як туди дістатись. Та, та пофіг, я пізніше з цим розберусь. Зараз я маю повертатись, щоб рахувати далі свої копійочки. Oh, shit. Єпі. Погано. Єпі. А що Єпі. мені робить? Єпі. Не знаєте? Сквідворд! Ото ще Є один Красті Крабс? Е, стоп. Я не розумію. Мені треба піти, піти в інший Красті <пас> Крабс. Чи як? Ха? Напевно. Ну то ж він, так? Ха? Так, то один в один. Сей, пшли тоді туди. Ох, Сквидвард. Єпі. Бідний скідвер, що з тобою сталося? Єпі. А, так дивіться, він казав в іншому місці Єпі. поставив Тут скільки 100 метрів між цими крастікрабами. Ну, нічого, а. люди нічого не помітять. Кому яка різниця? Єпі. Єпі. Це ж якщо тут менші ціни, означають, що мені ще будуть менше не платити. Єпі. Тобто. Єпі. В мінус буде уходить а. зарплата? Чи доплачувати треба? Буде. Автобус. Ох, ох, ох. Оно і Скідварт. Але це ж не Скідверд. Губка Боб! Іди на смердючу кухню зараз. Я думаю, що треба зараз використати. Е... Котлетово бластер? Чи що? Що ж таке? А, ні, це котлетовий сітково бла Сітковий бластер 6000. А, це як в мультику! І мені треба всіх розстрілювати. Капець. Дуже цікава гра. Ну нічого я справлюсь. Давай, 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 давай. На вихід. На вихід. Сподіваюсь. Авторських прав мені ніяких там не... не тойво. не прийде на це відео. Повільно стріляє дуже. Все, остання кучка залишилась. Музика гучна, капець. Давай, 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 давай. Потрошку, потрошку, потрошку. Оп-оп-оп. Все, я справився. Да, все ще. Вали. Спідар, ти ти на. Давайте, давайте. Йому крабсбургер заважає. Ні. Ти куди йдеш? Вали. Закінчились уже все, бургери. Це було весело. Хробак. Oh, no, Неочікувано трошки було. О, Губка Боб. Що Я роблю зі своїм життям? Я прийшов у цю смердючу джирку. And now, now I just watched a fucking giant worm eat a bus full of customers. Яка штука постійно мені пікає у вуха? І зараз я бачу, як рабаки лазять величезні. Нафіг роботу! Нафіг крабса. Попкабо, поможи мені! За нос схватили! Каже, нафіг крабса, я. Я краще піду. засуну свою голову у фритюр, ніж буду продовжувати тут працювати. Заборонені тунелі. So Не поняв. Це все? На самому цікавому зупинилась гра. Але сказали, що далі будуть виходити ще глави. Тому я дуже сильно сподіваюся, що вони вийдуть якомога швидше. І ми побачимо продовження. Що я можу вам про цю гру сказати? Я її ставлю. 11 з 10. Це тепер моя улюблена гра взагалі в світі. Вона <смеш>, мені дуже сподобалась. Сподіваю, що вам сподобалось. Також давненько не було ніяких ігор про Губку Боба. І ця гра, знаєте, трошки оживила мої спогади і моє розуміння, чому я так люблю ігри про Губку Боба. Сподіваюся, вам це відео сподобалося. Якщо все таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик посилання в описі, як завжди. Пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!